День добрий, шановні підписники. Ви знаєте, я таки трошки по-доброму заздрю людям, у яких є гріндери. Ну, бодай тому, що це сильно полегшує ручну працю. Ну і, напевно, робить її не зовсім ручною. Зелені свята Трійця триває. Але я собі дещо дозволю зробити, чи дозволив. Це буде русич, заготовка рукоятки. Це буде канадець. Тут же зробив рукояточку. Ну і це в гіршому стані фіночка. Береш, значить, найпростіший кований ножичок і вирізаєш. Звісно, це не такий кайф, як ковка. Зате я точно знаю, що у свої ножі я вкладаю максимум від себе. Гарного всім дня!